Де ви були 8 років назад, когда бендерівці бомбили бомбаси, Крим бомбили і все бомбили, самі себе бомбили бендерівці. Ага, блядь. І скільки тобі ще служити на кораблі Дейві Джонса? М -м До кінця особливого періоду. А коли кінець особливого періоду? Ммм, коли згасне сонце, то буде тільки половина. Ліком цілий колас і хати ховляє. Що ти кажеш? Или ковцер, біля все хаты! Иди ковцер! Та нуж, пошли нас! Я не вірю, Серега! Калин ГИ! Что там такая? Поди нас Давай десерт! То що така? Де ви були 8 років назад, коли бендеровці, бімбілі, бомбаси, крім бомбілі, і со бомбілі. Самі сі бомбілі, біндеровці. А де ви? А ви були? Де? Де ви були? Ми всі десь були? Для тих, хто має бороду, присвячується. Я відростив борідку довгу. Вона не мов тепер килим. Дівчата оками воргають, бо борода ти я такий. Пум, пум, пум. Люблю тебе моя махната, Довга на метр борода. Хто не жив селі, не знає, як тут романтично все. Одаїбав, як врага народа, і вона не бере мені. Ти ж знаєш, я не люблю ото на чи на живіт. Забере мені ласука, коли я сам в Києві, а вона в Лохвиці. Та я нерівнивий. Мені інтересно, ж тільки хто її виїбав. Вона ж втричі за мене ширша, ще й окуляри носить. Інтелігентка, блядь, в Лохвицях завраяно. Жінку з України. Не потрібно блять завойовувати. Її потрібно витримати. Тому що вона, блять, як крепке вино. Не для слабаків. можу сказати одне, що двері дому для цієї твари закриті, реально. Якщо він ще ви оскарблення, оскарплення, його приб'ю. Я свалю з проекту на цю тварь прибрю приб'ю приб реально. Банки назад, блять попривозь. Банок нема. Як нема, блядь? Трохи пропали. Пропали, блядь. значит, даси мне гроши, я, блядь, новых покупляю, понял, чи ні? у меня блядь, У видрах, у буду тобі борчи пересылать, блядь, заколебали уже. Бля. Почему такая жестокость с вашей стороны? Так, теперь треба с в сориентироваться по мехностности и поедем в яку сторону. В Сонце Солнце там. Наши теремки в другую сторону. Вперед. Ви все мені привезли! Віддай мені цей нарплину, і ти не бачиш будь-хуйню, блядь! Ти, курва, йобана, блядь! Я вас стою тут, а тебе не плачу, сука! Ви привезли хуйню, ви привезли, блядь! Тільки коли блять збираються стати мільйонером, то мій вина вдома закінчиться, то соль закінчиться, то мій вина подорожає, то яйця подимуться в ціні до да заоблачної ціни, що невозможно просто купити. То труси порвуться, то носки закінчиться, не можуть ніяк зустрітися з друг другом, теж порвані, блять. І іноді мене посещає така хуйня в голову. Пам'ятаєте, раніше в вайбері були оці листи щастя, відправді з старим людям. Вот в чому проблема. Та візьмиш ти блять тупица, відправді з людям. А вже все, поздно, піздець, провтекав своє щастя. От в виноват виновато цей блядський тупізм і цілий свій щастя, що не відправили десь кторим людям, да? Слава Богу, уїжджаю з вашої деревні. Хорошо, давай, пиздуй нахуй, городський ти вже наш, блядь. Бізнес-класом їду. Давай, йогай, давай, давай. Чартером рейсом в Монако. Да, хорошо, хорошо, в Монако, в Хараку. Ти не будеш мене завідувати просто. Ай, ти, йоб твою мать! Скільки тобі років? Сімнадц Давно тобі 17. Давно. І за очі твої я віддав би усе навіть своє життя. Та не треба тобі не земні почуття, Фантазер, Ти мене називаєш. З тобою не пара ти одна, ти мені наймиліша, ну, а я я люблю все сильніше. Ну що, друзі, що стоїло й доказати? Не поїде старе маразматичне хуйло в Туреччину, бо застяло. Більшість з вас правильно написали в коментарях в попередньому відео, яке я записав. Ну, посилає він туди свого коня Лаврова. Друзі, ми рухаємося в правильному напрямку. Всім козацького здоров'я. Разом до перемоги. Бережіть себе! Ахуєнно, що язик це штука, якої піську лежить, а мова це те, чим розмовляють. <плес> Мужики, блядь, не літайте, нахуй! Не літайте, блять, я вас прошу нахуй. <плес> Вона зніме свої ганчір'я і стане рачки. А ти станеш за нею і роздягнешся. Побачиш у неї штуку, схожу на японську страву. Це не їжа, не їж її, це твоя мета. Посмикай себе за свого солдатика, почекай, поки він надметься, і засади його туди, і три ним там, поки не плюне. Так тобі потрібен плащ. У неї є, тому не хвилюйся. Коли закінчиш, біжи у ванну і підмийся». Кажу, хулі в мене двойка, блядь. Вона каже, блядь, що цей сука, подари ні. Я питаю, яка у мене оцінка. Вона каже, двойка. Я кажусь, справляю на 12, бо получив, що таку двойку все. Одного разу ти мене спитаєш, що ти любиш найбільше? Тебе чи ставити розтяжки? Я скажу, що ставити розтяжки. І ти підеш. Але недалеко. Гери Віблять буда, обтеклятий москалі, де ж ти взявся, що на нашу країну ти примкався, що на нашу країну ти примкався. Попрацює за сео по ці кені. По Ми повернемо в країні свої землі. А ви клятів панти горі пеклі. Там клятів купати горі пеклі. Алло. Да, я, я вас слухаю. Завтра буду. Ми ждали вас сьо... вчора. Буду позавчора. Будь ласка, швидше все до послі понеділка. На, на неділю зі страсною п'ятницю вас на пів четвертого, як завжди. Храни вас воскрес на неділю. Продам розсаду багаторічних садових рослин з розвиненою кореневою системою, високим ступенем вегетації добре приживаються в будь-яких умовах, не потребують додаткових обробок і піддобрювання. Завжди будуть радувати ваші очі. Казати вам по правді не люблю я тих блядських теревинів, бо не вірю. У силу слова я а вірю, у силу піздюлєй. Скільки повинна заробляти дівчина, щоб з вами зустрічатись? О, блядь. Хай хоч би мазини їбала, блядь, Я сам зароблю ти гроші, блядь, <реш> Чесно, блядь. Яка столиця Парижу? Івано Франківськ. Бубочка моя, скоро буде молода картопля. А ти вже ні. Але пам'ятай, молода це сезонно. А на стару попит буде завжди. Повітряна тривога лети до Таганрога, Рога, дістань до Волгограда Саратов потруси, нехай гримить в тамбові, Рязані та Ростові. Як до Москви дістанешся, то нахуй рознеси. Хай мама приїде, хай мама прийде. Хай мама мене з цього ліса забере. Ну, так не бувають на світі, що в 37 років сиралися діти. Так, зараз будемо розвертатися. Задню значок як включать. Mm, дякую за квіти, дякую за вечері. У мене болить голова. <реш> Бляха, <та>, в машині. <реш> <реш> в <житті. реш> ну що, путінські отсоси. Як вчора вас пройшов день? Насищено. Що у вас там тепер по авіації? М? Де? Ту 95? А. А. А! 50 де? А ту 22 де М3? Все. Нема. Да? Я ж вам обіцяв, що ви найближчим часом будете на кукурузниках літати? Обіцяв? Я здержав своє слово. Мабуть, останній раз ви так опіздюлювались тоді, коли Наполеон Бонапарт залітав на Червону площадь на коню, а потім спали все нахуй. А що саме цікавого з цій всій історії, що це тільки початок, а далі ще буде набагато все ефектніше і феєричніше. Слава Україні! Слава нашим козакам! Слава СБУ! Тому що таке ще в наш час. ніхто не прокручував. Малюк, ти мощ України! Віталіку дід завжди казав: ти як кінчиш, витягай пісюн і бий ним по животі жінці. Він каже нашу, як нашу, щоб діти грому не боялись. Я сказала вам, друзі, що все одно будете лопати купати. А прийшлося купати. Хотіла судьбу обдурить, але ну не вийшлося. Тепер рейти своєю лопатою, ну залиши ну рейтик лопати, а було бігать руками.